Вітаємо вас на каналі GG.Кіберспорт, де ми збираємо найзахопливіші цікавинки, найкорисніші поради та найкрутіші ігрові моменти. Зовсім скоро нас чекає The International – один із найбільших кіберспортивних турнірів року. І хоча цього разу івент не вражатиме всіх захмарним призовим, він усе одно стане жирною крапкою чергового сезону в Dota 2, де найкращі гравці тішитимуть фанатів найвидовищнішими мувами. Цілком можливо, що левова частка хайлайтів року буде зроблена саме в Сієтлі. Проте тут і зараз, поки Гейб Ньюел ще не виголосив своє традиційне привітання,
Welcome to the International.
сезон DPC, зокрема мейджори, встиг добряче нас потішити шикарними переворотами, тімвайпами і філігранними таймінгами. І в цьому відео ми зібрали для вас десятку найкращих хайлайтів у Dota 2 в цьому році. Тож, сідайте зручніше, ми починаємо. Номер 10. Team Aster проти Team Liquid, Берлін Мейджор. Не кожен хайлайт має полягати в напруженій сутичці, коли ефекти від здібностей завалюють весь екран. Інколи це може бути використання якоїсь абсолютно неочікуваної фішки, яка не потребуватиме жодної взаємодії з командою суперника. І під час берлінського мейджора, коли ще не всі звикли до реалій нового патчу, Team Aster вирішила ризикнути й піти бити Рошана з не надто потужними героями. В успіх цієї затії не вірили ні коментатори, ні суперники з Team Liquid, які підстерігали Рошана біля другого порталу. Але все вирішив один скіл Дізраптора, який раніше не було сенсу кастувати на Рошана. А він, як виявилося, все ж працює. Номер 9. OG проти Тундри, Берлін Мейджор. Не менш крутими є хайлайти, до яких можна підв'язати особисту історію гравця. Mind Control свого часу був і чемпіоном Інта, і одним із найкращих офлейнерів світу. Але з плином років у команді Нігма його зірка почала дуже сильно тьмяніти. Його, як і решту колись зіркового складу, всі вже списали в утиль, проте поява Mind Control в складі OG на берлінському мейджорі дала йому шанс довести всім, що він досі залишається чудовим гравцем. Чого вартий тільки цей шикарний ехо-слем по трьох у матчі проти Тундри. Номер 8. Team Liquid проти Talon, Ліма Мейджор. Team Liquid знову опинилися в полі нашого зору, от тільки цього разу вони не ловили гав на іншому кінці мапи, поки суперники собі фанилися, а стали активними співучасниками справді карколомного файту, долю якого вирішила якраз таки майстерність гравців Liquid. Talon Esports згадали, що загнали суперників у кут, кастанули чудову хроносферу по трьох, але зовсім трішечки не розрахували свої сили і забули про кілька корисних предметів.
Номер 7. Beastcoast проти Shopify Rebellion. Берлін Мейджор. Shopify Rebellion не просто так пророкують високе місце на цьогорічному інту, бо це команда неабиякої потужності. Зокрема, на мейджорі в Берліні Абед знову підтвердив статус одного з найагресивніших і найталановитіших гравців сучасності, абсолютно знищивши перуанців. Влаштувати Rampage – це вже само по собі досягнення, а от зробити мінус 5, після якого зневірені суперники відразу напишуть ГГ, це зовсім інша справа. І ось саме це вдалося зробити Абеду на своєму Тімбері. І перш ніж ми продовжимо, ось вам цікавий факт від каналу GG.Кіберспорт, пов'язаний із Гейбом Ньюелом, згаданим на початку нашого відео. Ви знали, що саме Гейб значною мірою причетний до популяризації Windows? Відрахувавшись із Гарварда, Габен 13 років уперто працював у компанії Білла Гейтса і заробив 15 мільйонів доларів. Перед виходом Windows 3.0 Ньюел перестав бути куратором операційних систем, переключившись на тестування інтерфейсів та програм на кшталт Excel. За легендою, саме з цього почалася історія болісних взаємин Гейба і проєктів із цифрою 3. Номер 6. Xtreme проти Team Spirit, Берлін Мейджор. Далі в нас на черзі один із тих тімфайтів, де одна команда ніби і максимально домінує, але хід бою може переломитися в будь-який момент. Просто ніхто не знає коли. І от у Берліні грамотна позиційна гра допомогла Team Spirit вирвати перемогу в Xtreme Gaming. Китайська команда влаштувала підступну засідку біля Рошана і вже рахувала секунди до перемоги, але раптовий відхил Яторо помножив їхні шанси на 0. Номер 5. OG проти Nine Pandas, Riyadh Masters. Однак не мейджорами єдиними. Нещодавний Riyadh Masters теж потішив глядачів непоганим набором класних мувів. А одним із найбільш пам'ятних моментів стало повне витирання команди з 5 чоловіків силами OG. Це без перебільшення був найшвидший teamwipe 2023 року і, напевно, один із найшвидших в історії доти. Номер 4. Gaimin Gladiators проти Quest. Bali Major. Хайлайти, створені гравцями, це, звісно, чудово, але неабияк тішить, коли до них долучаються і інші створіння на мапі доти. Передусім, кріпи. І в матчі Gaimin Gladiators проти найбільшого відкриття цього сезону в особі команди Quest ми побачили один із таких незабутніх моментів, де поки дві команди за пекло місяця, кріпи гладіаторів упевнено роблять свою справу.
Що ж, от ми й підійшли до трійки найкрутіших хайлайтів року в Dota 2. Але спершу нагадаємо вам неодмінно підписатися на канал GG.Кіберспорт, якщо досі цього не зробили, і підтримати це відео лайком, коментарем і поширенням, щоб ми продовжували тішити вас щоразу якіснішим кіберспортивним контентом. І при нагоді перевіримо ваші знання професійної дота-сцени. Як гадаєте, скільки унікальних гравців виступало цього року в DPC? А. 480, Б. 505, С. 688 чи Д. 820? Так, у команді грає 5 осіб, але чимало хто мав вдаватися до стендинів, когось запрошували, когось виганяли, тому цьогоріч у DPC сезоні виступило 688 гравців. Номер 3. Team Liquid проти Тундра, Bali Major. Liquid і Тундра за останні два сезони грали між собою так часто, що, здавалося б, ніякої інтриги бути не може, суперник вивчений уздовж і впоперек, тому навряд чи команди робитимуть щось ризикове і видовищне. Однак ці два колективи не втомлюються дивувати уболівальників, бо кожна така сутичка для них усе ж таки є принциповою. І часом вони дарують нам справді незабутнє видовище, як ось цей тімфайт, де спершу лідерство взяла Тундра, потім ініціативу перехопили Ліквід, потім знову Тундра, а в підсумку вмерли всі 10 героїв. Номер 2. Team Liquid проти Nine Pandas Berlin Major. Сучасна дота продумана так, щоби матчі в ній у середньому тривали не менше 30 хвилин. Якщо трапляється щось швидше, то практично завжди це буде гра в одні ворота, де команда просто здається після кількох програних сутичок. Власне, навіть у нашому топі ви таке вже бачили. А от повноцінного вриву на базу суперника, та ще й зубату, щоб із пробіжкою по всьому ХГ і дайвом під фонтан зараз годі й шукати. Хіба що тільки згадуємо один абсолютно шикарний момент із Балі Мейджора. Номер 1. Team Liquid проти Talon Riyadh Masters. Можна було би і попередній хайлайт поставити на перше місце, але невгамовна команда Liquid, яка забрала собі аж половину всього топу, змогла вчудити дещо навіть божевільніше. В одному з попередніх відео ми якось наголошували, що основне завдання доти – це не вбити якнайбільше ворогів, нафармити кілька тисяч кріпів чи довести Рошана до екзистенційної кризи. У доті головне – знищити чужий трон. І часом аж сам дивуєшся, яких неймовірних обертів може набрати погоня за такою простою метою.
Так, на вирішальній мапі протистояння Team Liquid проти Talon Esports буквально за крок від програшу Зай врятував свою команду, зробивши стелс-атаку на ворожий трон своїми павучками. І заодно подарував нам, напевно, найнапруженіше закінчення матчу в цьому році. Ось такою є десятка найяскравіших хайлайтів цього року в Dota 2. Поки що, бо цьогорічний TI може запросто вибити добру половину цього списку, якщо не більше. Втім, якщо таке станеться, то ми зробимо вже окреме відео суто з найкращими моментами інта. Ну і нагадую, що ми також відкриті до ваших пропозицій. Не соромтеся казати, про що ще хотіли би почути, а заодно підписуйтесь на найкращий кіберспортивний канал GG.Кіберспорт, перегляньте інші відоси, які ми вже випустили, і бережіть себе. До зустрічі!